Сьогодні про таке. Українські удари. Дрони атакували низку об'єктів на Росії і на тимчасово окупованій українській Луганщині. Було гучно. Американська нерішучість. Вашингтон скасовує частину санкцій щодо Білорусі, з території якої росіяни атакували Польщу безпілотниками. Визнання Р Ф країною-терористкою. Відповідний законопроєкт просуває сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Високі гості. До Києва приїхали головні дипломати Польщі, Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Крім того, в Україні зараз перебуває принц Гаррі. Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони атакували низку об'єктів на Росії і тимчасово окупованих українських територіях. Так зване Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття двохсот двадцяти одного Б П Л А. А от про що не повідомили, так це про прильоти по найбільшому нафтоналивному порту Приморськ у Ленінградській області, нафтобазі «Лукойл» у Смоленську і складу дронів на Луганщині. В п'яти аеропортах було оголошено план «Ковьор» – килим закриття повітряного простору. За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот дев'яносто окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон дев'яносто дві тисячі сімсот вісімдесят солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, дві бойові броньовані машини, сорок артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. На Запоріжжі загинув український пілот Олександр Боровик. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Олександр виконував завдання на літаку Су двадцять сім. Причини та обставини його загибелі з'ясовуються. Швеція оголосила про двадцятий пакет військової допомоги Україні. Відомо, що він включає в себе самохідні артилерійські установки, Б П Л А, радари, боєприпаси тощо. Є там і додаткові секретні системи та проєкти. Про це сказав міністр оборони Швеції. Загальна вартість цього пакету допомоги близько вісімсот сорок мільйонів доларів. Війна в Україні триватиме ще щонайменше два роки. Так вважає верховна представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. За її словами, війна зайшла у глухий кут, а Росія набирається сміливості, про що свідчить нещодавне проникнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Ось що з приводу російської путінської позиції сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
I think it's high time that President Trump uh, should see that uh, Putin is mocking him.
Я думаю, що настав час президентові Трампу зрозуміти, що Путін насміхається з нього. Замість припинення вогню, яке мало відбутися перед самітом на Алясці, і серйозних мирних перемовин,
Instead of a ceasefire um, that was supposed to happen um, Путін запускає все більше і більше дронів. Спочатку проти України, а тепер і проти НАТО. Тому я сподіваюся, що в результаті цього процесу ми побачимо серію скоординованих кроків, які дадуть Путіну зрозуміти, що цей екзотичний проект з відновлення Російської імперії не матиме шансів на успіх.
Додам, що зараз Сікорський перебуває з офіційним візитом в Україні. Тим часом Польща перекидає близько сорока тисяч військовослужбовців до кордонів із Білоруссю та Р Ф. Це пов'язано з російсько-білоруськими військовими навчаннями «Захід двадцять двадцять п'ять», які триватимуть від сьогодні і до шістнадцятого вересня. А враховуючи події останніх днів, а я зараз про російську атаку на Польщу, російсько-білоруські провокації майже гарантовані. До речі, згідно з публікацією Reuters, Україна навчатиме польських військових збиттю дронів. Раніше з відповідною пропозицією до поляків звернувся президент Зеленський. Аналітики називають російсько-білоруські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» потенційно небезпечними з точки зору можливого нападу армії Р Ф з території республіки на країни НАТО, що межують з Білоруссю. Про такі ризики далі.
Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні дві тисячі двадцять четвертого року. А вже до вересня дві тисячі двадцять п'ятого площа розрослася більш ніж до двох квадратних кілометрів. Це приблизно двісті вісімдесят футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орешник», та сама зброя, яким Москва так любить лякати світ. Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер двадцять п'ять «Павлівка», де дислокувався Слуцький триста шостий ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р дванадцять, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи: вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення тринадцяти складів боєприпасів розміром тридцять на двадцять метрів, трьох ангарів завдовжки сто метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має чотири частини, основну і три майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло б бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за сорок кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на шістсот вісімдесят місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько трьох тисяч військових.
В принципе, мы сейчас видим, как э, военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить э, инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить э, как э, непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько семисот ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи П П О та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав Є С з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність чотириста шістдесят п'ятої ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою тисяча чотириста п'ятою базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются а, очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к а, активным военным действиям против либо Украины а, со стороны непосредственно нашего а, северного а, фронта направления, либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender двадцать двадцать пять в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.
Сполучені Штати рішуче відреагували на запуск російських безпілотників по Польщі з території Білорусі. Це сарказм, якщо що, бо Вашингтон знімає санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Про це сказав представник Трампа Джон Коул, який прибув з офіційним візитом до Мінська. Крім того, він передав самопроголошеному президенту Білорусі Лукашенку подарунок від Трампа – запонки з зображенням Білого дому. А ще Коул сказав, що США прагнуть повернути до Мінська своє посольство. У відповідь Лукашенко звільнив п'ятдесят двох політв'язнів та помилував чотирнадцять іноземних громадян. Звільнені бранці, а це громадяни Литви, Латвії, Польщі, Німеччини, Франції та Великої Британії, вже перетнули білоруський кордон. За словами Лукашенка, головне завдання – підтримати Трампа та допомогти йому в його місії встановлення миру.
Лукашенко хоче допомогти Трампу встановити мир. Лукашенко – диктатор, який повністю знищив опозицію в Білорусі, який віддавав накази бити і саджати за ґрати мирних учасників демонстрацій проти фальсифікації виборів. Лукашенко, який є співучасником путінських воєнних злочинів. А Трамп йому запонки з зображенням Білого дому подарував і хоче нормалізувати відносини з Білоруссю. Це вже катастрофа чи все ще тонкі зовнішньополітичні матерії? Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Зробіть це, будь ласка. А ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликає світову спільноту зробити неприйнятним викрадення росіянами українських дітей. Він зі своїми колегами підготував законопроєкт про визнання Р Ф країною-терористкою. Від себе додам, що перемовини з терористами зазвичай ведуть на тлі активних зусиль по їхній ліквідації. Так легше домовитись. До України прибув спецпредставник президента С Ш А генерал Кіт Келлог. Він вже зустрівся з президентом Зеленським і обговорив з ним проєкти фінансування виробництва та закупівлі зброї, тиск на росіян та повернення викрадених українських дітей. Крім того, Келлог подарував мільйонам українців відносно тиху ніч, за що ми йому дуже вдячні. Так вже склалося, що російські терористи менше обстрілюють Україну, коли тут перебуває спецпредставник президента С Ш А. Менше. Але обстрілюють. Так загарбники вгатили балістикою та дронами по житловому сектору і промзоні на Сумщині. Зруйновано житлові будинки, промислові приміщення та транспорт. Загинули щонайменше троє людей. В Україні зараз перебуває ще низка високих гостей. До Києва приїхали головні дипломати Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Британський принц Гаррі теж тут. Він прагне на власні очі побачити руйнівні наслідки російських атак, зустрітися з посадовцями, сотнями українських ветеранів, а також розповісти про нові ініціативи з відновлення тисяч українських військових, які отримали серйозні поранення під час російської війни. У російському банківському секторі зростає частка проблемних кредитів, і це на тлі уповільнення економіки. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Як це може відобразитися на житті пересічних росіян? Про це в сюжеті.
Кількість проблемних кредитів у російських банках за останні місяці зросла на десять з половиною відсотків і досягла понад дев'ять трильйонів рублів.
В России, по оценкам, есть одиннадцать целых девять десятых миллионов человек, у которых три и больше кредитов. То есть не один, не два, а три. Есть микрозаймы, которые берутся по двести процентов. То есть вы берете, и это же не на год берете деньги, вы берете на месяц, на три месяца и говорите, что вот я беру сто рублей, и я верну триста рублей. Соответственно, это говорит о том, что люди берут деньги для того, чтобы их не возвращать. И вот тогда эти кредиты становятся проблемными.
Це означає, що ті, хто взяли кредити, просто не мають можливості їх виплачувати. На тлі високої заборгованості Центробанк Росії тепер обмежує можливості кредитування людей з великими боргами.
Уверяю вас, ничего здесь страшного нет. Некоторые э, наши коллеги в правительстве считают, что можно и этот дефицит увеличить. Ничего страшного в этом нет. Почему? Потому что э, уровень нашей долговой нагрузки и внешних долгов, и внутренних долгов, он является не, не просто приемлемым, он является низким. А это э, гарантирует стабильность всей э, работы всей э, кредитно-финансовой системы и бюджетной системы в том числе. Бюджет строится на сбалансированной основе.
Один из российских банков уже прямо говорит о том, что вводит правило, что если кто-то дает проблемные кредиты, то из сотрудников банка, то эта сумма вычисляется из зарплаты этого сотрудника. Уже посчитали, что если сотрудник банка даст четыре проблемных кредита, то он работает без зарплаты.
сорок вісім із ста найбільших банків Росії зафіксували падіння чистого прибутку на двадцять відсотків і більше.
Причиной инфляции у нас являются большие военные расходы. И вторая причина, конечно, которую нельзя не учитывать, когда мы говорим о современной нашей жизни, это, конечно, огромное количество санкций.
Голова Сбербанку Греф панікує і буквально заявляє, що російська економіка руйнується.
Действительно, признаков того, что экономика стала резко тормозить, достаточно много, и причиной тому, конечно, целый набор факторов. Ставка является одним из них, наверное, может быть, самым ключевым, но, тем не менее, так сложилось, что мы имеем сегодня сочетание еще и очень крепкого рубля. Мы имеем кризис на сырьевых рынках, падение цен на ключевые наши товары экспортные. И у нас явно перегрет рынок труда.
Российское общество, которое, по сути, живет в кредит и кредит закрывает кредитом, ему все сложнее жить в этих условиях по той простой причине, что стоимость одного кредита начинает расти. И чтобы его покрыть, вам надо заплатить еще большую сумму. То есть вам надо еще брать кредит, еще. И вот этот пузырь, так называемый, он раздувается. И когда он лопнет, это вопрос, мне кажется, очень короткой перспективы.
Путін, звичайно, публічно все заперечує і вважає ці висновки перебільшенням.
Герман Греф говорил о том, что констатирует техническую стагнацию российской экономики. Вы вообще с этим согласны?
Нет. четыре и три десятых процента роста вэ вэ пэ был в позапрошлом году, в прошлом четыре и четыре десятых процента. Инфляция подросла. Нам нужно решать проблемы макроэкономического характера. А для этого нужно обеспечить такую мягкую, спокойную посадку экономики, чтобы обеспечить макроэкономические показатели, затормозить рост цен.
Так само заспокоюють у Центральному банку, малюючи начебто зниження цін при активному зростанні інфляції.
Цены на отдельные позиции даже снижаются несколько месяцев подряд, например, на компьютеры, планшеты, технику для дома. Овощи продолжили дешеветь быстрее своей обычной сезонности, и это отразилось в последних недельных данных. Но месячный рост цен в июле в целом будет выше, чем последние месяцы, прежде всего из-за повышения тарифов на коммунальные услуги.
Вот просто одна цифра. Ипотечные кредиты, это то, что брали на покупку жилья, не покрыты на двадцать один триллион рублей. Действительно огромная цифра. Это то, что люди должны, и то, что, скорее всего, не вернут, по той простой причине, что физически не могут. Они не зарабатывают столько, чтобы вернуть.
За даними розвідки, незважаючи на публічні заперечення Набіулліної, уряд надав приховану підтримку банкам у шість мільярдів доларів із Фонду національного добробуту. Кошти отримали В Т Б та Сбербанк.
Ну, мы не видим никакой необходимости в докапитализации крупных банков из-за некого навеса или потенциального навеса плохих долгов. Банковский сектор прибыльный. Напомню, что по первому полугодию прибыль триллион семьсот. Это большие цифры прибыли. Это позволяет банкам поддерживать достаточность капитала, наращивать капитал. И реальная ситуация с проблемными кредитами, она лучше, чем иногда пытаются представить.
Даже не миллиард, а триллион рублей, по сути, не, непонятно за счет чего покрыть. И вот когда говорят, что государство из своих резервов даст деньги, ну у вас ваших резервов там, да, три и девять триллионов есть, но их уже не хватает на то, чтобы четыре и девять закрыть. А что-то мне подсказывает, что та цифра, которая уже сейчас есть, это по состоянию на начало сентября, этот разрыв еще больше.
Скільки людей не обманюй, а запаси реальних грошей все одно вичерпуються, і Путіну доведеться зробити вибір – чи зупинити злочинну війну та врятувати своїх власних громадян, чи повністю зруйнувати економіку Росії.
Наостанок про геополітичні досягнення російського диктатора. Це знову сарказм. Вірменія готується відкрити кордони зі своїм давнім геополітичним ворогом – Туреччиною. Країни зблизилися як ніколи. А причина доволі проста – політика Кремля щодо колишніх республік ес ер ес ер. Путін знову сів у калюжу на Кавказі. Деталі далі.
Гучна подія для Вірменії. Після майже тридцяти трьох років ізоляції країна готова налагодити свої взаємини із сусідом та знову відкрити спільний кордон.
З вірменської сторони немає жодних проблем із затримкою. Ми готові до відкриття кордонів та встановлення дипломатичних відносин уже завтра.
Вірмено-турецький кордон має загальну довжину триста двадцять вісім кілометрів від потрійного прикордонного стику з кордоном Грузії на півночі та до стику на кордоні з Азербайджаном на півдні. Закрито його з третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Туреччина в односторонньому порядку блокувала кордон, офіційно мотивуючи це окупацію азербайджанських районів вірменськими військами. Тоді, три десятка років тому, уряд Анкари обіцяв відкрити кордон лише за умови, що Вірменія припинить домагатися міжнародного визнання геноциду вірмен з боку турків і виведе війська із зони конфлікту в Нагірному Карабаху. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році розбіжності між країнами-сусідками, схоже, усунуті.
Эксперты считают, что так Пашинян старается сместить акценты от территориальных претензий к попытке выстроить мирные отношения с соседями.
Новий різкий курс на примирення із сусідами Вірменія взяла зовсім нещодавно. Лише у серпні цього року у Білому домі відбулася офіційна церемонія підписання мирної угоди з Азербайджаном. У документі прописано, що Баку та Єреван відмовляються від взаємних територіальних претензій, а також припиняють використовувати силу проти один одного. І ось уже через місяць Вірменія готова забути старі образи та розпочати нову сторінку історії із сусідньою Туреччиною, відкривши сухопутні кордони між двома країнами.
Это а, такое послесловие встречи восьмого августа в Вашингтоне, а, а, когда а, и в Армении, в Азербайджане, и во многих других странах а, заговорили о том, что мир а, наступил, И, может быть, это такая форма поощрения Армении со стороны Турции.
Проте не варто плутати намір відкрити кордони із реальним запуском місцевих контрольно-пропускних пунктів, пояснюють експерти. Незважаючи на явне бажання Вірменії знову дружити з сусідами, рішення про відновлення пропуску через кордони Туреччина прийматиме не одна.
Я думаю, что Турция не будет принимать этого решения без согласования с Азербайджаном.
Эксперты констатируют, прорыва пока нет, границы все еще закрыты, торговля только через третьи страны, и даже дипломатических отношений не установлено. А главная причина – все те же неразрешенные вопросы с Азербайджаном.
Позиція Туреччини на Кавказі потужна як ніколи, і відкриття кордонів з Вірменією лише посилить лояльність місцевого населення до Анкари, запевняють аналітики. Проте деякі експерти вважають, що кордон між Туреччиною та Вірменією не відкриють ні в цьому році, ні в найближчому майбутньому. Адже розмови про це йдуть аж із дві тисячі двадцятого року. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього здавалося, що кінець блокади вже близько. Тоді кордон був тимчасово відкритий вперше за тридцять років для доставки гуманітарної допомоги з Вірменії, як постраждалим від сильного землетрусу в Туреччині та Сирії. Ердоган після цього подякував за підтримку і знову повісив замок на свої ка пе пе. Адже нарощувати присутність на Кавказі Анкара може і без відкриття своїх кордонів.
Это означает рост турецкого влияния в Армении, что в свою очередь означает рост турецкого влияния в Южном Кавказе. Но они говорят, извините, но есть личное политическое обещание господина Эрдогана к господину Алиеву. Так что, несмотря на то, что мы понимаем, что нормализация армяно-турецких отношений это выгодно Турции, но все-таки Азербайджан важнее, чем Армения.
Єдине, в чому сходяться на думці всі експерти, так це в тому, що як би не розгорталися події в турецько-вірменських взаємовідносинах, вони будуть набагато кращими, ніж у країн Кавказу з нинішньою Росією. Остання за ці роки втратила всю колишню владу над регіоном, поступившись цим місцем Туреччині.
Россия будет окончательно выдавлена из региона, если это правда. И похоже, что у нее нету никаких рычагов или э, каких-то способов воздействовать на это. То есть э, уже время было упущено. Все, что Россия могла сделать, надо было делать в двадцатом году.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!